Доброго недільного ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, у День Святої Трійці, на Божественній літургії в православних храмах читаються Діяння святих апостолів, глава друга, вірші з першого по одинадцятий. И егда скончавашася дни Пятидесятницы, беша вси апостоли единодушно вкупе. И бысть внезапу с небесе шум, яко носиму дыханию бурну, и исполни весь дом, идеже бяху седяще. И явишася им разделени языцы, яко огненни, седя же на единем коемждо их. И исполнишася вси Духа Свята, и начаша глаголати иными языки, якоже Дух даяше им провещавати. Бяху же во Иерусалиме живущие иудеи, мужи благоговейнии от всего языка, иже под небесем. Бывшу же гласу сему, снидеся народ, и смятеся, яко слышаху един кийждо их своим языком глаголющих их. Дивляхуся же вси и чудяхуся, глаголюще друг ко другу: Не се ли вси сии суть глаголющие галилеяне? И како мы слышим кийждо свой язык наш, в немже родихомся? Паряне и мидяне, и еламите, и живущие в Месопотамии, во Иудеи же и Каппадокии, в Понте и во Асии, во Фригии же и Памфилии, во Египте и странах Ливии, яже при Киринии, и приходящие римляне, иудеи же и пришельцы, критяне и аравляне, слышим глаголющих их нашими языки величия Божия. А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самім місці. Аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. А перебували в Єрусалимі між юдеями побожні люди з усіх народів, що під небом. І як зчинився той шум, зійшлась велика юрба і хвилювалася, бо кожний чув, як вони говорили його мовою.
Здивовані і остовпілі вони один до одного казали: «Хіба не галилеяни всі оці, що розмовляють? Як же воно, що кожний з нас чує нашу рідну мову? Партяни, мідяни, еламії і мешканці Месопотамії, Юдеї і Каппадокії, Понту й Азії, Фригії і Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Кирени, римляни, що тут перебувають, юдеї і прозеліти, крітяни і араби, ми чуємо їх, як вони нашими мовами проголошують величні діла Божі». Євангеліє від Іоанна, глава сьома, вірші з тридцять сьомого по п'ятдесят другий, глава восьма, вірш дванадцятий. В последний же день великий праздника стояше Иисус и зваша глаголя: «Аще кто жаждет, да приидет ко мне и пиет. Веруяй в мя, якоже рече Писание, реки от чрева его истекут воды живы. Сие же рече о Дусе, его же хотяху приимати верующие во имя Его. Не убо бе Дух Святый, яко Иисус не убе прославлен. Мнози же от народа, слышавше слово, глаголаху: «Сей есть воистину пророк». Друзии глаголаху: «Сей есть Христос». Овии же глаголаху: «Еда от Галилеи Христос приходит, не Писание ли рече, яко от семени Давидова и от Вифлеемския веси, идеже бе Давид, Христос приидет? Распря убо бысть в народе его ради, нецыи же от них хотяху яти его. Но никтоже возложи нань руце. Приидоша же слуги ко архиереям и фарисеям и реша им тии: «Почто не приведосте его?» Отвещаша слуги: «Николи же тако есть глаголал человек, яко сей человек». Отвещаша убо им фарисеи: «Еда и вы прельщени бысте, еда кто от князь верова вонь или от фарисей, но народ сей, иже не весть закона, прокляти суть». Глагола Никодим к ним, иже пришедый к нему нощию, един сый от них: «Еда закон наш судит человеку, аще не слышит от него прежде и разумеет, что творит?» Отвещаша и рекоша ему: «Еда и ты от Галилеи еси? Испытай и виждь, яко пророк от Галилеи не приходит».
Паки же им Иисус рече, глаголя: Аз есмь свет миру, ходяй по мне не имать ходити во тьме, но имать свет животный. Останнього ж великого дня свята стояв Ісус і закликав на весь голос: Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть. Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Численні ж народу, вчувши ті слова, казали: Він дійсно пророк. Інші ж: Він Христос. Ще інші: Чи з Галилеї Христос прийде? Хіба в Писанні не сказано, що з роду Давидового Христос прийде, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І роздор виник із-за нього серед народу. Бажали й схопити його деякі, та ніхто не наклав рук на нього. Повернулись, отже, слуги до первосвящеників та фарисеїв, а ті питають їх, чому не привели його? Слуги ж відказують: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї ж: чи й не ви дали себе звести? Невже хтось із старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що закону не знає. Але озвавсь до них Никодим, що приходив до нього вночі, а був же один з них. Чи дозволяє наш закон засуджувати чоловіка, не вислухавши його спершу, та й не довідавшися, що він робить? Ті ж йому: чи і ти з Галилеї? Розвідайся, то й побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І ще промовляв до них Ісус і так їм казав: Я світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя. Вітаю усіх із чудовим святом Трійці. Усім миру, щастя в житті, благополуччя в родині, любові і спокою на серці, натхнення, добрих надій і світлих почуттів у кожному дні.